Ось від чого залежить щастя цілого роду. Усі чинники, які ми зробимо, обов'язково позначаться на нашому роді. Я пам'ятаю, як у лаврі одна паломниця бесідувала з ченцем про свою важку життєву ситуацію. І монах відповів: якщо ти послизнешся зараз і дозволиш собі поблажку, переступиш через закон Божий, то запам'ятай, точно те саме повторить, коли виросте твоя дочка, а потім і твої внуки. Ставши віруючою людиною і прийшовши до храму Божого, моліться невідступно: Господи, пробач усі мої беззаконня, прости мені. І не тільки моліться, але й позбувайтеся гріха, жахайтеся його, потами та зусиллями переробляйте себе. Так ви зупиняєте страшний духовний маховик, у жорна якого можуть потрапити ваші діти, пішовши вашими стопами. Інакше з болем душевним, як у дзеркалі, побачите ви у дітях, що виросли, усі ваші пристрасті, все, що носите в душі. Якщо ви не впораєтеся зараз, то будете ще більше мучитися потім, дивлячись, як ваші діти візьмуть непосильну ношу ваших гріхів і пристрастей, що дісталися їм від вас, замість батьківського благословення. Якщо волею Божою ви опинилися тут у храмі, це вам судилося вимолювати свій попередній і прийдешній рід, просити Господа пробачити беззаконня отців, матерів, дідів, бабусь і благословити нащадків. Іноді мені просто боляче бачити це, як одна людина із сім'ї мучиться за всіх і молиться, а навколо неї невіруюче оточення грішить. Одні ворожать, інші гвалтують, треті підсідають на наркотичну чи алкогольну голку, четверті зневажають Бога. Колись після жовтневого перевороту і приходу до влади більшовиків один священник злякався за своє життя і зрікся Христа. Після цього в їхньому роду не народився жоден хлопчик. Господь позбавив цей рід можливості будь-кому з цього роду стати священником і ввійти до вівтаря. Інший приклад. Один юнак обіцяв сироті, що одружиться з нею, але обдурив, зрадив. Дівчина прокляла його та повісилася, і з того часу в роді цього юнака, який так підступно вчинив із люблячою душею, нічого доброго не було.
Усі сім'ї розпадалися, діти хворіли і помирали, словом, суцільне горе. Врешті внук цього чоловіка розповів священникові про всі біди, назвав імовірну причину цих випробувань, і вони стали разом відмолювати гріхи діда. Тому, дорогі слухачі, якщо ви є тією людиною, якій судилося продовжувати ваш рід, то знайте, вам випала головна місія – вимолювати свій рід, попередній, нинішній і майбутній. Ви можете молитись своїми словами, тільки моліться. Тим, хто бачить і відчуває родову неправду, тягар батьківських гріхів, хто боїться, що його діти успадкують це, порада – моліться. Просіть у Бога спасіння для своєї сім'ї. Господи, помилуй мене, дітей моїх онуків і весь прийдешній рід мій, приведи їх до себе, зроби своїми і нехай послужать Тобі, і прославлять ім'я Твоє святе, і в небесній обителі прийми їх, прости, Господи, і помилуй мій рід і всіх родичів моїх, до себе з вірою та покаянням приведи. Господи, помилуй усіх покійних родичів мого роду, знаючи звання та ім'я, життя і гріхи кожного. Пробач, Господи, і помилуй увесь мій рід, який раніше був, який перед Тобою грішив, і загладь усі беззаконня його. Пробач нам усі гріхи, вільні та мимовільні, і даруй нам Царство Небесне. Амінь. Поділіться цим відео з іншими, і нехай усі ваші знайомі та сусіди, які мають потребу у проханнях за рід свій, вимолюють його у Господа щирими словами покаяння та благоговіння.